Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Работаем.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До зйомки готові?
Шановні телеглядачі, ми вітаємо вас на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє». І запрошуємо до Житомирської міської гімназії номер 3, де нашим конкурсантам доведеться спробувати себе в ролі телевізійних акторів, а також познайомитись з нехитрими, але життєво необхідними правилами безпеки.
Чому саме гімназія? Все дуже просто. Адже найбільше часу у своєму житті ви проводите в стінах гімназій, шкіл або ліцеїв. І ми б хотіли, щоб саме цей проміжок часу був для вас найбезпечнішим. Сьогодні переможці першого відбіркового туру, які з такою великою перемогою прийшли до другого туру, потраплять в стінах цієї гімназії у надзвичайній ситуації. Я запрошую вас на знімальний майданчик.
До гімназії зараз до участі у першій надзвичайній події другого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє» заходять Віталій Пеонківський, Олександра Суботович, Молокови Яна та Євген, Анастасія Бучинська, Дар'я Соколовська, Іринка Слюса, Олександра Степанчук, Іван Гулак та Маркеєв Богдан. Перед початком зйомки ми спробували дізнатися у них, чи доводилось їм вже колись у своєму житті потрапляти у надзвичайні ситуації. І почули наступне.
Не були. Ні.
Ні, не було.
Ситуацій надзвичайних не було у моєму житті, на жаль. Ну, на жаль, правда. На щастя.
Скажи, будь ласка, а можливо, у твоїх батьків або знайомих?
На танцях, то коли в мене була ще друга партнерша, вона отруїлася газом.
Ні, на щастя, я не потрапляла у такі ситуації, але мої рідні потрапляли. Ну, моя бабуся з дідусем потрапили до такої ситуації, в них згорів дім. Ну, чому згорів, ніхто не сказав. <laughs> Це залишили у таємниці.
Але, ну, це було дуже страшно насправді.
Так, одного літа, коли мені було тоді майже 5 років, ми поїхали на природу, а в те літо було дуже спекотне літо, і ми приїхали з ночовки і потрапили прямо на пожежу і <laughs> чуть не згоріли.
Ні, але мій родич робить у службі, ну, в пожежному відділі. І він кожен день рятує багато людей. А ще я знаю, що на Житомирщині в селі Головинка 13-річний Вадим Нестерчук врятував від вірної смерті чотирьох сусідських дітей.
Скажи, будь ласка, чи були у тебе в житті якісь надзвичайні ситуації?
У мене ні, але коли моя мама готувала їсти собаці, то вона стільки каструль перепалила. Вона просто коли йшла кудись треба було по роботі, то вона забувалась виключити каструлю і там перегоріла вся їжа собаці.
Так, потрапляв. Коли я був маленький, я гуляв з друзями на вулиці, і ми знайшли сідники. Сідники. І коли ми захотіли з ними погратися, ми гралися, гралися, і він запалив і хотів подивитися, як він палає. І впустив його на траву. Трава почала горіти, ми вже не знали, що робити, і йшли дорослі. Ми кричали на допомогу, вони підійшли, затоптали вогонь, а потім там біля під'їзду капала вода, і ми ще й потім водою залили.
Так, коли мені було 6 років, я хворіла і була сама вдома. І я знаю, мені мама запалювала завжди аромалампу з лікувальним маслом, щоб я швидше вилікувалась. І я запалила сама і не прослідкувала, і утворився, ну, пожежа.
Скажи, а що ти робила в даній ситуації?
Ну, я зателефонувала батькам, але потім взяла себе в руки і ну, на вогонь кинула мокрий рушник.
Як вірно зазначила у своїй розповіді Олександра, вона взяла себе в руки і почала діяти. Шановні телеглядачі, візьміть собі на замітку. Паніка – це ворог. Ніколи не панікуйте, зустрівшись з надзвичайною ситуацією. Сьогодні, потрапивши у телевізійну надзвичайну ситуацію, наші актори спробують не панікувати, а головне – знайти з неї вірний вихід.
Першою надзвичайною ситуацією, в яку потраплять наші діти, буде витік ртуті. І, як я зрозуміла, тут мало хто знає, як діяти в цій ситуації. Але сьогодні, для того і створений наш телепроект, ми навчимося.
Адже жити у безпеці – це означає вчити нехитрі правила безпеки і використовувати їх у своєму житті. Ну що, актори, готові?
Так.
Тоді ходімо зніматися. Звичайний учбовий день у звичайному класі на звичайному уроці з основ здоров'я не передбачав ніяких несподіванок, а тим більш надзвичайних.
Доброго дня, діти! Сідайте. Отже, сьогодні ми присвятимо наш урок безпеці життя. Відкривайте ваші зошити та записуємо.
Відійди, я сам.
Ага, ми знову запізнилися, і це знову завдяки тобі.
Ой-ой-ой, можна подумати, що ти перша зібралася.
А от і перша, кого я 10 хвилин під під'їздом чекала?
Ну, мене, ну вибач. Давай постукаємо.
Нічого не вийде. Ти ж знаєш нашу вчительку. Вона сказала, що після дзвінка двері зачинить. Так і зробила.
Головне зараз на очі нікому не попастися, бо знову висітимемо на тій дошці неслухів.
О, Петренки, а ви чого не на уроці? Знову запізнилися на урок до Ангеліни Альбертівни?
Ні, сестричка захворіла.
Яночка, а що в тебе болить?
Голова.
Голова?
У неї дуже висока температура.
Температура? Ну тоді ходімо зі мною до медпункту.
Навіщо?
Температуру мірять будемо.
Тема уроку «Обережно ртуть». Отже, пишемо. Ртуть – це метал сріблясто-білого кольору.
У звичайних умовах це легко рухома рідина, що при ударі поділяється на дрібні кульки. У 13,5 разів важча за воду. Температура плюс 38 градусів. З підвищенням температури випаровування ртуті збільшується. Пари ртуті та її сполуки дуже отруйні. З потраплянням до організму людини через органи дихання ртуть акумулюється та залишається там на все життя.
Ангеліна Альбертівна, а як я зрозумію, що я отруївся ртутю?
Слухаю, Сидоренко. О, сідай. Це дуже влучне запитання. Симптоми гострого отруєння проявляються протягом від 8 до 24 годин. Починається загальна слабкість, головна біль та підвищується температура. Згодом болі в животі, розлад шлунку та хворіють ясна.
Алло? Що треба? Перекись? А, так, я зараз принесу. Євген, прослідкуй за термометром, а я зараз повернуся.
Гаразд. Дякую тобі, братику. Знов тянув мене в аферу. Яка температура? Де я її зараз тобі візьму? Давай градусника натремо. Ні, не дам. О, ну тоді давай в чайник вмкнемо градусника. Ні, не треба, це небезпечно. Ну тоді викручуйся сама. Євген, зроби щось. Дай сюди градусника.
А тепер уявіть собі, що ви розбили градусника зі ртуттю. Ваші дії?
Викинути цей розбитий термометр у сміттєпровід.
Ні, це вірно невірно. Не можна так робити. Навіть і 2 грами ртуті, які залишилися у термометрі, здатні забруднити 6 тисяч кубометрів повітря. Ні. Так.
Прибрати ртуть віником.
Це невірно. Сідай. Розумієш, жорсткі прути тільки розіб'ють ще більше отруйні кульки в дрібний ртутний пил. Давай.
Прибрати ртуть за допомогою пилососа.
Ні, так не можна робити, тому що продувається пилососом повітря, воно полегшує випаровування рідкого металу. До того ж, пилосос після цього доведеться відразу ж викинути.
А що ж тоді можна робити? Ой, дивись, які прикольні кульки.
Не чіпай, вони можуть бути отруйними.
Хто отруйний? Що з вами? Що трапилось?
Євген хотів... Я хотів подивитися, яка температура, а він взяв і розбився.
Він же отруйний. А ви ртуть не чіпали?
Яку ртуть?
Цю ртуть! Перш за все я вас виведу. Адже ртуть може прилипнути до поверхні вашої підошви і легко розмітитись по приміщенню. Обережно. Треба провітрити приміщення. Якщо і залишились якісь пари, нехай у вікно уходять. Тепер перед збором ртуті треба надягнути гумові рукавички.
Речовина не повинна стикатися з оголеними ділянками шкіри. Дрібні крапельки ртуті можна зібрати за допомогою шприца, гумової груші, двох листів паперу, лейкопластирю, скотчу, мокрої газети.
Максимально ретельно папірцями треба зібрати ртуть і всі уламки градусника у склянку з водою.
Вода потрібна для того, щоб ртуть не випаровувалась. Банку тримайте далеко від нагрівальних приладів.
О, місце розливу ртуті потрібно обробити хлорним розчином. Ну і ретельненько ще все повністю обробити скотчем.
Тепер треба звернутися до рятувальної служби.
Запам'ятали? Так. Молодці! Отже, урок завершено. Складайте свої портфельчики.
До побачення! А де мої шибеники?
Ну що, як ви?
Все добре.
Ну, тоді йдіть на уроки.
О, стоять! Привіт! Ви такий цікавий урок пропустили.
Що ж в ньому цікавого? А от, наприклад, коли розбився градусник, що ви будете робити?
Чи можна кульки збирати віником?
Чи пилососом? Ні. А звідки вони знають?
Знайти вірний вихід з розіграної ртутної історії нашим героям сьогодні допомогли дорослі. Але надалі ми впевнені, якщо у житті їм найсправді зустрінеться подібна ситуація, вони не розгубляться, а діятимуть вірно, адже правила поведінки при виявленні витіку ртуті наші актори засвоїли назавжди.
Якщо градусник розіб'ється, ртуть не можна збирати не віником, не пилососом.
Тіло не повинно торкатися кульок.
Треба вдіти гумові рукавички, зібрати ртуть на папірець та висипати у склянку з водою та закрити кришкою.
До речі, і за життя їх рідних ми тепер також спокійні, адже...
І вдома обов'язково навчимо своїх батьків.
Шановні телеглядачі, до другого туру телепроекту «Твоє майбутнє» увійшли 26 конкурсантів. Починаючи з сьогоднішнього ефіру, вони боротимуться за місце у фіналі, а місць у фіналі всього 15. Малувато. Тому ми надаємо можливість одному з 26 конкурсантів стати призером у номінації «Приз глядацьких симпатій» другого відбіркового туру. І обрати його можете тільки ви, шановні телеглядачі, проголосувавши за нього на офіційному сайті Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Завітавши на наш сайт, ви маєте можливість ще раз переглянути наш сьогоднішній ефір, щоб обрати найкращого і разом з нашими героями повторити правила безпеки. А правила безпеки сьогодні вчили Віталій Піонтківський у ролі Євгена, Олександра Суботович у ролі Яни, Анастасія Бучинська у ролі Ангеліни Альбертівни, Дар'я Соколовська у ролі Терези Борисівни, Молокови Яна та Євген, Маркеєв Богдан, Слюсар Ірина, Степанчук Олександра, Гулак Іван у ролях учнів. На сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня. Бувайте!